Так, якщо тут є противники ненормативної лексики або діти до 16 років, їм потрібно затулити руки вухами, ні, вуха руками. Кіт у чоботях. Це мої поля і мої сади. Це мої фортеці у далині, мої пасовиська біля води і мої рибини на мілині. При дорозі яблуні і айва, зеленіє хміль, зріє виноград, все моє. Трава у траві мишва, а над нею мат польових бригад. Мій чумацький шлях і в могилах прах. 47 чудес, всі АЕС і ГЕС, дим вогнів в лісах і кадил в церквах, і туман увесь, із озер і плес. Це мої комбайни і трактори. Фабрик чорний піт і лихоманка жнив, сутінки зійдуть на мої двори, і мої жінки заведуть там спів. Це мої кордони і наркота, це мої наливки і самогон, це мої сини в теплих животах достигають в мріях про закордон. Мої божевільні від дня до дня восхваляють Господове ім'я, це моя країна. І вся хуйня в цій країні також лише моя. То чого ж ти хочеш, безжальний світ? Що ж мене висмоктуєш у журбі, я і певний брід, і смачний обід, і жінок, і рибу віддав тобі. Розтисни кулак, напрямок чи знак проміняй на все неземне і земне, де ховаєш ту, котра просто так, без мого усього, прийме мене.